Доброго дня! Сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми будемо мати розмову із начальником Державної пожежно-рятувальної частини № 6, майором цивільного захисту Миколою Костюком. Миколо Зиноновичу, зараз наступили такі досить спекотні дні. Синоптики передбачають, що така погода буде продовжуватись практично до кінця місяця. Чи виникають з цього приводу якісь негаразди у господарстві пожежному?
Звичайно, спекотні дні так є вже не перший день ці спекотні дні йдуть. На даний час в області склалась така ситуація, це є четвертий ступінь пожежної небезпеки, можливо, місцями і п'ятий. І це дійсно загрожує розвиткам пожеж. Переважно ці пожежі виникають люди спалюють суху траву, люди поводять себе необережно з відкритим вогнем при курінні, що вже при цьому вже виникали не одна кількість пожеж за останні дні. Тому, наприклад, є ще таке питання, як торфосховище в селі Новиця, де вже за останні дні ми виїжджали на проливку торфосховища. Хотілося б звернутися до людей по цьому питанню, щоб при поводженні з вогнем, при розкладанні багать вони були обережними. Так само поводження у лісі з вогнем, розпалювання багать у таку жарку погоду, звичайно, заборонено. І це ж в першу чергу приводить до гасіння і до виникнення оцих всіх пожеж, які виникають як в екосистемах.
Скажіть, будь ласка, чи були такі випадки пожеж, наприклад, минулого року чи позаминулого, які трапилися саме із цієї причини?
Так, кожен рік, коли настає ця спекотна погода, нам, звичайно, поступають повідомлення про випадки горіння сухої трави. Переважно це в районах дачних масивів ці є випадки горіння цієї трави, на околицях міста, де вони несуть загрозу, що може перекинутися пожежа на На там житлові будинки, на садові будиночки, на інші там будівлі. І це буває кожен рік і дуже часто. Так само торфосховища, кожен рік ми виїжджаємо на гасіння їх. В лісах теж виникають, ну, незначні пожежі, але переважно кожен рік, коли спекотна погода, ми з цим зустрічаємося.
Ще таке запитання. Зараз тривають жнива. Чи є можливість загоряння хліба?
Ну так, це ж теж як не виключена ситуація, тому що більшість є, ну, які мають техніку, які проводять жнива, це є приватні підприємці, які утримують цю техніку, і тому можливість контролювати це, так як нам, працівникам державної служби, вже є важче. Ну, так як власники селянських спілок чи селянських спілок та господарств були проінструктовані, перевірені працівниками нашого райвідділу, і до них було доведено вимоги правил пожежної безпеки. Але все одно хотілося б зосередити увагу на техніці, яка проводить збирання цього врожаю, так як ми вже в області маємо випадок в одному із районів загорання комбайна. Так би хотілося, щоб перевірка комбайнів до жнив самими власниками і їх забезпечення первинними засобами пожежогасіння, засобами заземлення були виконані до початку жнив. А на завершення я хотів би ще раз всіх застерегти, щоб люди не забували, що при знаходженні в місцях збирання зернових, де вони зберігаються, де йде їх покіс, люди не розводили вогень, не спалювали покошену стерню. Також заборонено полювання, використання відкритого вогню, щоб не проводилась заправка техніки зернозбиральної на полях, в місцях зберігання зернових. Тому що хліб – це є наше багатство, і його треба берегти.
Дякую, Миколу Зеноновичу. І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що у рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми спілкувалися із начальником Державної пожежно-рятувальної частини № 6, майором цивільного захисту Миколою Костюком.